Завершуємо перший конкурс, конкурс «Візитка», і завершують його гості з міста Мукачево. Команда КВН «Кіно».
Ну, привіт, Львів! Еріка, Юра, а де Саша?
Так він у клубі до 7 ночі був.
Ти де був?
Я був у найкрутішому клубі.
У Рафінаді?
Нє, у метро.
Докажи.
Now on the day I was born, the nurses all gathered round, and they gazed in wide wonder at the joy they had found.
Ну що ж, команда КВН «Кіно»!
Що трапилось?
Я забув чарівне слово, після якого починається КВН.
Я знаю! Я знаю, хто нам допоможе!
Це хто?
Я не знаю.
Я трансформер! Я трансформуюсь в різні предмети.
А ну засвисти. Ха-ха, а тепер ти трансвестит.
Ну що ж, команда КВН «Кіно»!
Поїхали!
Поїхали! Ти чого стоїш?
Поки повна не набереться, не поїду.
Типова розмова брата та сестри.
Дура.
Козел.
На війні.
О, ні! Чоловікові погано! Лікаря! Терміново лікаря! Лікаря!
Я лікар, що трапилось?
Лікарю, лікарю! У мене манту велике, це нормально? Еріка, а ти що, вже стала хлопчиком?
Ні.
А чому у дворі всі говорять, що ти вже не дівчинка?
Священник забув кадило, але не розгубився.
І не обращайте внимание на кросовку. Еріка, а скільки тобі років?
Не скажу.
А Василь Петрович казав, що ти так скажеш.
Хто? Вася?
Ну, для тебе, може, і Вася, а для мене Василь Петрович.
Хлопець гуляє зі своєю собакою.
Хто це у нас тут такий маленький? Дай лапу. Молодець. Голос. Умнічка. Апорт! Апорт!
Спілка собак України. Ми проти апортів. Еріка, ти така сьогодні гарна.
Дякую.
Купи мені чекуху.
Так тобі ж не можна.
Саш, купи мені чекуху.
Ні, ти ще малий.
Юра.
Я куплю тобі чекуху.
Дорогі друзі, не купуйте дітям чекуху. Не робіть їм ведмежої послуги.
Еріка, мені подобається одна дівчина в залі. Що мені робити?
Так підійди до неї.
Дівчино, я розумію, що між нами є великий нездоланний бар'єр. Не хвилюйтеся, це мій живіт.
Et mon cœur s'habille noir, ce soyeux cortège, tout en larmes blanches.
Ми з вами як Ромео та Джульєта. Йому було 14, а їй 12. Ну, наполовину сходиться.
Tu ne viendras pas ce soir.
Саша, скажи їй щось приємне.
Борщ.
До чого тут борщ?
Борщ дуже приємний.
Заспівай для неї.
Моя подруга з центра!
Саш, Саш, ти що? Скажи щось приємне про її очі.
Я дивлюся в ваші очі. Все добре, вони на місці.
Саша, запроси її на танець.
А ви любите танцювати? То танцюйте.
Tu ne viendras pas ce soir. Tombe la neige.
Поклич її на побачення.
А вас мама до скільки пускає гуляти?
Ну все, Саш, повертайся, виступ закінчується.
Я буду чекати вас, як четверту маршрутку. Дорогі друзі, і наостанок ми б хотіли сказати, що КВН це
Саша, почекай. Чому ти завжди говориш фінальні слова?
Ну, хочеш, ти скажи.
Що, можна?
Так, звісно ж.
З вами була команда КВН Кіно. Дякуємо за увагу.
А тепер можна нормально закінчити. Дорогі друзі, всі говорять, КВН уже не тот, не тот. А нам хочеться, щоб після нашого виступу навіть у Росії сказали, КВН вже не той. Просто нам хочеться, щоб Україна Росію захопила.
Ось такі вони маленькі мрійники з Мукачева, команда КВН Кіно. Ваші оплески.